Ми з вами будемо, діти, писати писанку, традиційну писанку воску.
Розписувати воском писанку вчила дорослих та дітей майстриня Вікторія Симкович.
Техніка для написання писанок використовується на даний момент воскова техніка, одна з найдавніших технік, які є на Закарпатті. Це є писанка двоколірна, трьохколірна. Зазвичай вона писалася або сірничком, паличкою. І орнаменти наносили, які бачили навколо себе. Тобто листя, хрест, гілки ялини, також могли наносити пташку, рибку. З дітками будемо писати писаночку закарпатську, бойківську писанку, двоколірну, з орнаментом прямого хреста і скісного хреста, з елементами баранячих ріжок та гілки ялини.
До майстер-класу долучилися 13 учасників. Олександра прийшла з колегою.
Мені цікаво, це така українська традиція писати ці яєчка, писанки. Ніколи раніше цього не робила. Перший раз в житті тримаю в руці ось такий писачок. Нам запропонували один орнамент, відповідно, я використовую той, який нам запропонували малювати. Але він мені здався найгарнішим. Мені сподобалося, що там є хрест, тому що Великдень то про Воскресіння Христове. І, відповідно, мені захотілося щось таке пов'язане малювати.
Уперше розписувала писанку і 9-річна Софія.
Мені дуже цікаво, як я малюю писанку. Я малювала спочатку карандашом, а потім воску. Треба спочатку його нагріти, а потім вже отак малювати. Принесу додому і покажу своїй родині.
9-річний Богдан показує свою писанку.
Спочатку ми наносили контур олівцем, потім ми наносили піптиками, а потім ми окунули в синю фарбу і все. Мені дуже сильно сподобалося.
Майстерклас був платний – 250 гривень з людини. Участь дітей оплатили представники благодійного фонду «СОС Дитячі містечка Ужгород», розповіла соціальна педагогиня Оксана Яременко.
10 діточок. Це всі діти наші, це наші бенефіціари, які зареєстровані в нашому благодійному фонді. Це родини і ВПО. В нас зареєстровані, в принципі, всі родини, які потребують допомоги, а саме з дітьми від 0 до 18 років. Дуже класна нагода дітям розповісти про Закарпатську область, про її обряди, про її звичаї, про її традиції, почути закарпатську мову і навчитися цьому, бо наші діти, вони якраз і потім будуть практикувати у своєму житті, що вони робили ось таку закарпатську воскову писанку.
Майстерклас чому такі ціни? Тому що матеріали. Відповідно, жінки від видуток до фарб, писачків, це все відповідно треба брати.
Готові писанки учасники майстер-класу забрали додому. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.